Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани сатани, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Василя, Олену, Юрія, Параску, Дезидера, Ганну, Михайла, Анну, рабів Божих, новопреставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, Рабів Божих новопреставлену Світлану, новопреставленого воїна Сергія, новопреставлену Зінаїду, рабів Божих Петра, Ірину, Іру, Костю, Ольгу, рабів Божих Катерину, Стаса, Олену, Юрія, Івана, Михайла, Івана, Євгенія, Люду, Андрія, Мовеця, Юрія, Нелю, рабів Божих Ольгу, Михайла, Катерину, Лілярію, Ганну, Глікерію, Нестора, Люду, Михайла, Андрія, рабів Божих новопреставленого Константина, новопреставлену Ірину, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Нелю, Анатолія, Валерія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Алину, Миколу, Февронію, Анастасію, Тихона, Микиту, Івана, Мефодія, Олександра, Павла, Марію, Сидора, Тетяну, Юрія, Тамару, Василя, Бориса, Валерія, рабів Божих Михайла, Стефанію, Івана, Марію, Ярослава, Євгена, Надію, рабів Божих Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Миколу, Ігоря, Степана, Надію, Михайла, Володимира, Марію, Григорія, Олексія, Ольгу, Віру, Світлану, Ігоря, Анну, Уляну, Михайла, Віру, рабів Божих Анатолія, Євстахія, Надію, Петра, Миколу, Марію, Юрія, Ганната, Ольгу, рабів Божих Михайла, Йосифа, Галину, Володимира, Ганну, Андрія, Михайла, Анну, Олексія, Богдана, рабів Божих Миколая, Антоніну, Івана, Віру, Андрія, Варвару, Павла, Надію, Мокрину, Галину, Людмилу, Марію, Маргариту, Наталію, Людмилу, рабів Божих Надію, Євгена, Євгенію, Степана, Софію, Богдана, Богдана, Ксенію, Марію, Василя, Ірину, раба Божого новопреставленого Павла, раба Божого Володимира, раба Божого Романа, рабів Божих Івана, Марію, Ілію, Степана, Анну, рабів Божих Ганну, Євгена, Марію, Ігоря, новопреставлену Іванну, рабу Божу новопреставлену Анастасію, новопреставленого воїна Андрія, новопреставленого Дмитра, рабів Божих протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима приснопам'ятного, Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу їхню там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, вічних гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти Єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, всіх славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих, душі рабів всіх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселі святих оселих, у лоні Авраама покой до праведних приєднай нас, помилуй і спаси, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.